Що мається на увазі, Січні місяці був сезон. Ой, кажу сезон. в січні місяці ми були переглядали, все було нормально. Один вулик зараз мінусовий. Е, наскільки він погано? Ні, все добре. Тут все окей. Канді вони потягнули частково. Тут вони є. Він не мінусовий, аж ніяк. Сидять собі спокійнесенько. Микола Володимирович, покажи. Сідять спокійнесенько, вже на половині. Рамок дійшли, мають ще одне канді, має друге канді. Стимульований. Стимулятор ми їм давати не будемо. І на цьому волику. Хай свій тягне вже сам на своєму. На свого. Що два движения ці рамочки. Десяти рамочники. Вони вже перейшли на задню частинку, тут вони пропустили, ну, бо пішли дозаду. Якщо вони взяли це за місяць, а це вони ще будуть мали, плюс частина на рамках, їм вистачить з головою. Вистачить? Да. Так. Вистачить. вистачить з головою. Тречу, нічого йому не буде, не буде їм ані ані. Так, Зараз я накрию ту кришку, ми ще були. Треба їм кормик, так, да, кормочок дати. Так. І стимулятор там. Нет? Цим можна дати стимулятор. Там ще повністю рамка. Тільки на початку. От, тільки на початку, там ще повністю. Так, йду, беру стимулятор, беру. Стимулятор ага. мед натурпродукт. Знає, чи телефон передасть той колір на колір природнього меду. У цьому стимуляторі вони би мали перегризти пленку, вона така, в принципі, дуже фіненько Мали би перегризти, але ми ще ніби таке зробимо, трохи допоможе. допоможе. І так зверху. Бачите, все нормально. BM2. Там корму багато А та наш неба. Думаєш? Далі yeah, ще шкода, що. Нам yeah. шкодували бджоли. Не будемо шкодувати. 给你干掉。